Вітаю на моєму каналі. Мене звати Юлія. Сьогодні я хочу зробити такий коротенький огляд на ось такий светрик. Це светрик на мопсика. В'язала я його з пряжі. Взагалі я з такої пряжі не в'яжу, но замовниця принесла мені ось таку пряжу. Цю пряжу у нас продають в Аврорі. Ось так вон, така в неї етикеточка. Вона зі стопроцентного поліестеру. Виробник Китайська Народна Республіка. Ну що, я з такої пряжі не в'яжу. Ну, що можу сказати вам? В'язати було приємно. Пряжа лягає в візерунках гарно. Мені сподобалося, як вона лягає. Вона м'якенька. Не сказати, що вона колиться чи щось таке. Ну, як вона буде, приємно воно буде тваринки чи ні його носити, я, звісно, сказати не можу. В цій пряжі, виходить, двісті метрів в ста грамах. В'язала я спицями номер чотири. Получається, на десять сантиметрів сімнадцять петель і на десять сантиметрів іде двадцять п'ять рядків. Ось така щільність в'язання в мене вийшла. Светрик я в'язала з росточком, також з хибною кетлівкою. Ну, а тут обична лицьова гладь і резиночка. Ось такий светрик. Довжина светрика получається тридцять п'ять сантиметрів. По грудці ширина тут іде шістдесят сантиметрів і шийка сорок п'ять сантиметрів. На такий светрик цієї пряжі пішло два мотки. В мене залишилося тільки десять грам.
від другого моточку. Так що дивіться, якщо вам сподобається така пряжа, то можна її якби використовувати. Ну, це, звісно, синтетика, і як вона буде до тіла, я не можу сказати. Ось такий в мене светрик получився.